Свято Миколая є в Україні особливо дитячим святом.
Серед дітей є звичай писати Миколаєві листа, де дітлахи розказують, що хорошого та поганого вони вчинили протягом року, та просять про подарунки. Але цього року побажання в діток зовсім інші.
Святий Миколаю, я просто хочу миру.
Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків.
Вони просили зовсім не для себе, не про те, що мріяли той рік. Закрий для нас, святий Миколо, небо! Благання аж зривалося на крик.
Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести?
Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? А як підняти з-під надгробка тата, і скільки їх в землі сирій лежить?
Як знайти сиротам матусю? А де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюсь цих дорослих малюків.